Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Не дивлячись на те, що в мене роботи дуже багато, тому що ось придбані мої рослинки, які я прикопувала, і зараз повиймала і збираюся якраз садити їх, бо дощики і гарна погода. І цих рослинок в мене тьма тьмуща. Я отримала, о, упала, я отримала чергові посилочки. Чергові посилочки, на які в мене є теж плани. Все, що це я купую, плани є, а треба тільки руки і час для того, щоб їх посадити. Ну от, і далі мої нові посилочки. Ну от, чергова посилка від Роман Данилів. Це вже не перша посилка і, сподіваюсь, не остання, бо рослини в нього гарні, цінова категорія теж дуже така приємна. Це одна посилочка, потім познайомлю більш детально. А друга посилочка від фірми Посадка. Я в них теж замовляла не один раз, тому теж рослини гарні. Виставлю все, розпакую і покажу вам, і розкажу, що й до чого. Ну, от, рослини я дістала вже з посилки. Що я замовила? Я замовила ялівець скельний Blue Arrow, дві штуки. Спеціально зараз перед зйомкою заміряла їх висоту. Один 65 см, один 60. Їх ціна 60 гривень. Повірите чи ні, такі гарні ялівці. Річ у тім, що я трошки помилилася в позаминулому році і посадила на вхідній зоні у двір ялівці, які дуже повільно зростають. І тому я вирішила їх замінити на ці Blue Arrow, тому що вони ростуть набагато швидше, вони колоновидні, вони будуть стрункі, високі, а в об'ємі всього-навсього 50 сантиметрів. Ну, не такі широкі, і мене це влаштовує, бо вхідна зона, я хочу дві такі вертикалі зробити. Я потім пізніше покажу, як це буде виглядати, коли їх посажу. Ну, от я купила їх для вхідної зони. А далі я придбала у пана Данилів, це від нього посилочка, я придбала 4 барбариси. Мені дуже подобаються колоновидні барбариси. І от один барбарис називається Powwow, отакий барбарис. Він спочатку наче Зелений росте, він колоновидний. До речі, сам саджанець висотою, <laughs> так цікаво вийшло. Оцей ялівець в мене 65 см, цей 60 см, барбарис один 50, другий 40, третій 30, четвертий 20. Отак от по росту я їх поставила, цікаво. Значить, що це за барбарис? Мені взагалі подобаються дуже колоновидні барбариси, тому я намагаюся збирати саме колоновидні сорти. Ну, якось не знаю чого, мені так подобається. Так, оцей Powwow барбарис, він цікавий тим, що в нього листячко навесні, воно буде таке блідо-золотисте, злегка жовтеньке, потім буде зелене, але з такими молочними плямками на листочку. Дуже гарно виглядає. Ну, а восени взагалі всі барбариси набувають яскраво помаранчевих, малинових, червоних кольорів. І цей також буде дуже яскравий восени. Але оця колона, ой, дивіться, брунічки, ой, зараз покажу, брунічки і навіть он пуп'яночки на квіточки будуть. Дуже гарні саджанці, дуже. Я дуже задоволена, що випадково знайшла таку гарну людину відповідальну, яка висилає дуже гарні рослини. Так, цей барбарис у нас Red Pillar. Він теж, оці колоновидні барбариси, вони зазвичай ростуть метр, метр 50, іноді до 2 метрів вони виростають, але їх можна зверху обрізати. Ну, зараз, поки вони до такого розміру доростуть, я думаю, це багато років пройде. А саме висота метр, метр 50 мене влаштовує. Це барбарис якраз, який буде червоного кольору, ну, сам за себе каже, red. Він такого винно-червоно-малинового кольору, дуже цікавого кольору. Мені подобається такий яскравий барбарис, буде яскрава така вертикаль в садочку. І ще один Orange Tower. Теж назва говорить сама за себе, те, що цей барбарис має яскраво-оранжеві листочки. Теж колона, теж метр півтора висота буде. Ну і восени вони всі будуть яскраві-яскраві. Ну, а оцей маленький барбарис, подушковидний барбарис, називається Inspiration. Теж дуже цікавий барбарис, він Має таке червоно-пудрове, я не знаю навіть, як колір назвати. Там і малиновий, і рожевий, і червоний присутній, але вони такі, знаєте, як пудрою, ну такі не яскраві, а саме отакі м'які кольори, назвемо їх так. І він подушечкою буде зростати не дуже швидко. В мене вже є декілька отаких низеньких подушковидних барбарисів, які я теж збираю, але все ж таки мені більше <laughs> подобаються колоновидні. Ну, от що я від пана Данилів отримала, це моя отака новиночка. Зараз вже, слава Богу, сезон, погода дозволяє, дощики скоро будуть, можна садити, все буде ок. Ну, а далі я вам покажу, що я отримала від фірми «Посадка». Ну, а от моя інша посилочка від фірми «Посадка». Ось таке замовлення, тут все враховано, все описано. Що я придбала? По-перше, я придбала ялівець віргінський Грей Оуел. Цей ялівець я придбала, річ у тім, що в мене багато вже хвойних накуплено, дуже багато, але є місця, де мені треба дуже швидко закрити якусь територію певну. Тому я вибрала оцей ялівець, він дуже швидко наростає, розростається дуже швидко, в нього габарити будуть дуже великі такі, мене це влаштовує, бо в мене є зона, де у нас люки в землі стирчать, і мені їх треба перекрити. Саме оцим ялівцем я хочу перекрити гілками цього ялівця, щоб був доступ до цих люків, але гілки накривали і перекривали оцю таку річ, яка мені не подобається, ну, на яку не хочеться дивитися. Він такого сизуватого кольору, в нього, бачите, такі ягідки будуть, дуже такі цікаве поєднання. Він сам сизий і такі блакитні ягідки, бачите? Гарний ялівець, мені подобається, я на нього вже дивилась давно, все якось мені не потрапляв він. От у пана Данилів хотіла я його придбати, але в нього не було його. Тому от я придбала в посадці отакий ялівець, він теж завширшки десь сантиметрів так 70, мабуть. Я його не поміряла, але сантиметрів 70. Гілки дві такі масивні вже. Гарний ялівець, і він швидко зростає. Це для мене дуже важливо. Далі я взяла, зараз я пройду трояндочки, я взяла полинь перовські. Вона мені дуже подобається. В мене вже декілька кущиків є, але я хочу ще. От я її взяла. Тут, бачите, брунічки є живенькі. Оце я обріжу, і вона піде зростати. Ну, мені подобається ця рослина дуже, дуже таке як сказати, таке марево бускового кольору, блакитно-бускового кольору. Красива вона, мені подобається. І аромат її мені подобається, бо полинь я люблю взагалі. Полин – це, мабуть, моя рослина, не знаю. Так, ну і що я замовила з троянд? По-перше, я от зараз роблю зйомку біля мого бортика, оця підпірна стінка, про яку я казала. Вона у нас заввишки десь сантиметрів 80, на ній в мене ростуть рослини. От зараз ще, мабуть, тиждень зачекаю, бо передають, по-перше, дощі, а по-друге, мороз ще раз має повернутися до нас. Я тут посажу ялиночки. В мене вже є декілька ялівців горизонтальних. Ось один молоденький я в минулому році посадила, отам більший в мене росте, він уже так гарно наріс. І я хочу тут посадити ґрунтопокривні троянди. І десь у відео своєї однієї з підписниць я бачила троянду, яка називається Свані. Ось я їх дві придбала. Свані, бачите? Ґрунтопокривна Свані. Вона білого кольору, але розповідали, що вона взагалі квітне без перерви. І вона дуже гарно, в неї будуть, ну, я планую на цю стінку посадити, і планую так, щоб її гілки звисали з цієї стінки. І мені здається, це має бути дуже красиво. В мене вже є дві троянди, мабуть, теж ґрунтопокривні, але я не знаю, до якого сорту вони відносяться, вони називаються джаз. Ось одна в мене трояндочка, вона все ж таки більш кущова, не така розлога. А це має випустити такі, свані, має випустити такі довгі гілки, які будуть звисати саме з бортика. От я хочу ці дві троянди тут посадити. Оце одна плетиста троянда, називається Пале Рояль. Це дуже гарна біла троянда з ледь-ледь легким таким блідо-блідно-рожевим відтінком. Ну, така теж саджанець досить такий масивний, гарний, я дивлюсь. В мене вже є дві витки троянди, які ми плануємо весною робити арку під виноград. Я вже показувала в попередніх відео, і там з одного боку у нас буде рости виноград, підніматись на цю арку, а з іншого боку, як на шпалері, будуть рости три троянди. От дві в мене вже там є, а оце буде третя. В мене там є яскраво малинова, є біла з рожевим, а ця буде біла З ледь-ледь-ледь таким рожевим намеком, це тільки тоді, коли на вулиці холодно. А так вона взагалі біла, навіть трошки з фісташкою такою зеленкуватою. Тому мені подобається ця троянда, я її взяла, і теж я читала про неї, що вона дуже гарно і довго квітне, тримає квіти. Мені саме головне на тій арці, щоб квіти трималися на сонці, тому що там, де вони будуть рости, там буде весь день, повністю весь день сонце, дуже пекуче сонце. І тому мені важливо, щоб саме на сонці оці квіти трималися. Я багато читала, шукала троянду, саме щоб підійшла по моїх бажаннях, і ось цю троянду вибрала. Ну і ще одна троянда. Ось, ой, щас зроблю. Емільєн Гійо. Емільєн Гійо – це кущова троянда. Мені дуже вона сподобалась, дуже красиві в неї квіти. Вони такі коралово-червоні, дуже густо махрові, не показують серединку. Мені подобаються троянди, які не показують серединку. В мене багато, ну, багато, не багато, але в мене є троянди, які я купую, періодично докуповую якісь сорти. І оцей сорт мені теж сподобався, і сподобалось те, що вона теж довго цвіте, досить витривала до різних хвороб, досить гарні великі квіти. Ну, отакі придбання в мене в магазині «Посадка». І ще в магазині в цьому я перший раз замовила добриво, називається «Осмокот». Я не замовляла ніколи цього добрива, а це вирішила його замовити саме для троянд. І в них є розфасовочка цього добрива, тому я взяла кілограм його, ну, два пакетики по 500 грам. Там формула 15, 9, 11. Я хочу його використати для клематисів і для троянд. Подивлюся, що з цього буде у нас. Перший раз його буду використовувати. Ну, отаку покупочку я зробила у магазині «Посадка». І теж, до речі, мені подобається цей магазин, я теж не перший раз там купую. Ну, саджанці приходять гарні. Ну, ось іще раз подивіться, що я придбала. Оце моє останнє придбання. Коли посажу, розповім і зніму відео про те, де мої новинки будуть жити. Всім дякую, до нових зустрічей, ну і далі буде.